Друзі, вашій увазі друга партія матчу фінального турніру чемпіонату Вінниччини 2025 серед команд хлопчиків 2012 року народження. Зустрічаються команди Вінницька обласна СДЮШ Бохоники. Вони ближче до нас у блакитній формі. Ось вони. І команда Вінницька обласна СДЮШ Бершадь. Бохоники тренує Сергій Хомяк, Бершадь тренує Сергій Бар'як. Тренери зовсім різного покоління. А це вони працюють з Вінницької обласної СДЮШ. І ці хлопці є вихованці. 1-0, Бохоники попереду. Бохоники виграли першу партію з рахунком 25-12. Ну, цілком прогнозовано. Є в складі Бохоники. Бохоники – це село Агрономічненської сільської громади, яка притулилась поруч з Вінницею, ну, майже межує там з Вінницею. Має свій ліцей, на базі якого і займаються хлопці цього відділення Вінницької обласної Сергія Хомяка. Вони попереду в другій партії з рахунком 2-1. Не вистачає Ростовських ще. Ну, тут вже повели 4-1 рахунку. Я не думаю, що рахунок важливий, основне тут хлопці з Бохоників трішечки, напевно. Хоча вони теж займаються, хто перший рік, хто другий. Ось таке нападаючий удар проходить різноманітні. А мені приємно, що бачите, іде фінал, а дивіться, які команди. Три команди вийшли в фінал за перші три місця. А там ще сидять хлопці з Копайгорода, батьківщина Василя Тупчія. Ось яке містечко представляються хлопці. Копайгород, Бершадь і Бохоники. Дивіться, така географія яка. І жодної команди з Вінниці. Або навіть з таких традиційно волейбольних міст, як Бар, Жмеринка, Козятин, Калинівка, Гайсин, Тульчин.
І вінці. Хлопці з Бохоників і хлопці з Бершаді. І це з Копанки. Паралельно в іншому залі Вінницького фахового коледжу проходить дівчачий фінал. Максим Коваль зараз не розрахував з польотом м'яча. Забився трошки маленький Максим. А ось в складі команди найменший учасник турніру, чемпіонату Максим Бершадський, 2015 рік народження. 9 років. 4-7. Забиває третій номер, з третього номера, з третьої зони. Цей хлопчик в збірній команді грає. 9-4. Бохоники на подачі. Я вже говорив. Роман Каплінський перший суддя, я в першій партії говорив про це. Тетяна Бродецька з Козятина, вона працює. Ми побачимо в залі, побачили Аліну Чкан, головний суддя. Головна суддя. Аліна Чкан. Є прийом. І швидко не встигає хлопчик. 6-9. Не відпускають далеко. Занадто далеко суперники бершадчани. І ейс. 7-9. Мінус 2. В першій партії було мінус 1, але програли доволі таки суттєво за рахунок.
9-8. От вам і мінус один для Бершаді. Можливо, ми станемо свідками камбеку. Тайм-аут. Невже тайм-аут взяв Сергій Баряк? <laughs> Невже Сергій Баряк взяв тайм-аут? А ось Сергій Хом'як з цією командою, ні, можливо, не з цією, можливо, 10-го року народження. Ну, в них називається інша команда «Вишенька». Вони грали і ось, да не в минулому, в цьому вже, в цьому році, в цьому сезоні принаймні. Це сезон 2025. Сергій Хом'як в одному матчі взяв тайм-аута поспіль. Два тайм-аути. Ось закінчився один тайм-аут, суддя свиснув, а Сергій Володимирович показує ще один тайм-аут. Ось він поспіль, я такого, знаєте, за всю історію а волейболі я з 1973 року, да, ну я, ну чесно, я не бачив, або не пам'ятаю. Ну, на високому рівні точно не пам'ятаю. Ну, таке було. А у нас, бачите, на Вінниччині таке є. Можливо, мені надійшла пропозиція від Федерації волейболу України. Там, бо цей рік, оцей 2025, це рік сторіччя українського волейболу, сторіччя. Ну, я не знаю, доживу я до 200-річчя чи ні, а от до сторіччя, бачите, дожив. І мені, як журналісту, запропонували прийняти участь у створенні цієї книги. Причому не тільки розділ по вінницькому волейболу, а й розділ по моїй батьківщині, Луганщині. Можливо, там ще якісь будуть цікаві. Ну, з таким натхненням я прийняв цю пропозицію, буду працювати. Так от, можливо, саме такі факти, да, от вони стануть, так би мовити, не тільки цей факт, багато чого цікавого відбувається в волейболі, багато досягнень, здобутків, багато цікавих постатей волейболу. Один Леонід Миколаївич Моргаєв чого вартий. Да і як послухати того ж Сергія Миколаївича Баряка, це просто таке, знаєте, ну, це вже сам по собі книжка волейбольна така. Ось так же зіграв п'ятий номер, пасуючий, перехитрував своїх суперників, рахунок 10-10. А дивіться, Бершадь то була в рахунку, один м'яч була в рахунку. Ось так.
Ну, камбек це закінчився. З 4-9 на 10-9. Це такий помітний камбек був. Ну, а зараз вже набирає свої очки Бохоники. 11-10. Я вам не сказав формат змагань. Це з трьох партій граються, ну, двох виграних партій. Тобто, якщо Бохоники зараз виграють, то вони виграють цей матч. Цей матч. Ну, ось так. Якось так. Какось так, як казала героїня нашого українського фільму за мотивом нашого українського письменника з уст нашої української кінозірки. 12-10. Оу, не в ту степь, як кажуть північні сусіди, які ще в 14-му році, по-моєму, пішли не в ту степь і зараз вигрібають. Бершадь набирає очки подачею прямим ейсом 12-12. Ну, бачите, і немає того розриву в рахунку, який був у першій партії. Бершадчани дещо пристосувались до майданчика. Вчора вони грали, я трішечки розкажу, вчора вони грали у Вінницькому ліцеї номер 19 і обіграли там команду Вінницька обласна ДЮСШ Вінницькі Соколята, команду Лариси Сивобородько 2-0. І обіграли з рахунком 2-0 команду господарів майданчика Вінницький обласна ДЮСШ Старе місто, це якраз яке базується в 19-му ліцеї. Там невеличкий зал, а тут зал такий побільше. І хлопці з Бершаді вперше в такому залі грають. Вперше взагалі. Зверніть увагу. Тобто їм не так просто пристосуватися. Не так просто. Забиває Бохоники 15-12, знову плюс 3. Замінами намагається Сергій Баряк. <laughs> Знаєте, ну, Сергію Миколайовичу за 70. Можна сказати, так хорошо за 70. А я ніколи не бачив його на тренерському місточку. Я, до речі, не бачив Олександра Краєвського, який вчора керував діями команди МДЮШ 3 Вінниця. Місто Володимира.
Ось, ну, я дивлюсь, людина досвідчена. Він, як то кажуть, як той хороший водій, він тримає кермо матчу у своїх руках, ну, дій своїх команд. Реагує, підказує тим, хто на лавочці, підказує тим, хто на майданчику. Намагається якось реагувати тайм-аутами, замінами. Намагається дослухатися до своїх вихованців. Ну, я б сказав так, мені подобається манера роботи Сергія Миколайовича Барака, якого я раніше як тренер не бачив. Як волейболіст також. І Бершадь набирає свої очки. Да, Бохоники якби мають таку перевагу, ну як це футбол, наприклад, ініціативу. Але дивіться, що Бершадь за очками в другому сеті поступається зовсім мало. Ось вони набирають і ще набирають один пункт, 14-16. І Сергій Володимирович вже починає покрикувати. Є прийом. Ай-яй-яй, передачка. А тим не менше забив цей другий номер хлопчик. Я трішки покритикував, як він діяв у другому номері на Ситовому назад. А зараз він зіграв нормально. 15-16. Мінус один, ні. М'яч влучив в антенну. Бохоники на подачі. 17-15. Зараз такі вирішальні моменти матчу. І 18-15. Хитра подача, я не знаю, чи спеціально тренував її цей хлопчик під 11 номером. Ну, цей ривочок Скорер Ран користується такою сучасною серед термінологією волейбольною. 15-15. Може бути Визначальним у цій партії та й в матчі взагалі. Оце проблема у цьому віці. Хлопчики, коли м'яч летить під сітку, вони якось так втрачають самообладання і не можуть зіграти. Хоча простенький м'яч летить тобі прямо на руки, але ти лякаєшся цієї сітки і втрачаєш за командами. 21-15. Бохоники на шляху до першої перемоги у фіналі. 22-15. Бохоники. М'яч влучає в лінію, а лінія – це частина майданчика. Вчора дивився я півфінал Ліги Чемпіонів. Дві польські команди грали, Варшавська Венгрія і Алурон, Варта Завєта. Дуже такий 3-2. Тайбрейк закінчився. Тайбрейк закінчився рахунком 22-20. Ну, там багато було таких спорних м'ячів. Та там застосовується відеочелендж. Відеочелендж дає відповіді на всі спірні питання. 23-16 рахунок. В двох м'ячах від перемоги в матчі команда Вінницька обласна СДЮШ Бохоники, Сергій Хомяк. І хочу зазначити фірма Вінтек, яка робить певні кроки до спонсорування святого. Бачите логотип Вінтека на футболках Бохоників. Сподіваюся, що це співробітництво буде плідним. Дітям завжди треба допомогти. Заміну робить Сергій Пар'як.
Бершадського, дев'ятирічного Максима Бершадського, наймолодшого хлопчика з усього чемпіонату. Ось він, 11 номер, футболка завеличка для нього. Ось він вийшов на майданчик, дев'ятирічний. Я в 9 років ще машинками грався. Та яким машинками? У мене ж тоді не було ще машинок. Такими дід з досочок збив щось таке, і то ми гралися, думали, що це машинка. 23-16. Атака. Ех, не прийшов. Але помилився від хвилювання. 14 номер команди Бохоників. Рахунок 17-23. Я не знаю про камбек, який був. З 4 на 11. Це скільки там? 7. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Розгубилися хлопці з Бохоників. Сергій Володимирович намагається їх привести до тями. 18-23. У стрибку подає! Дев'ятий номер. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, як помиляється третій. Ой-ой-ой, 19-23. А було 16-23. У стрибку подача! І знову. Не розрахував трішечки. Стрибанув як в довжину, а треба було стрибати як у висоту. Це різні види легкої атлетики. Тим більше волейболу. 24-19, матчбол. Тайм-аут бере Сергій Баряк. В залі з'явився виконавчий директор Вінницької обласної федерації волейболу Валерій Калина. Копайгород ще не розминається. Їхня гра наступна. Грають вони з Вінницької обласної СДЮСШ-Бершадь. Ми вам цю гру покажемо. Буде удар, буде! І не здається Бершадь. 20-24. 20-24.